Добровільні формування територіальних громад Д Ф Т Г з початку повномасштабної агресії патрулюють вулиці українських міст, навчають добровольців військовим дисциплінам та виконують інші оборонні функції. Як це працює у Львові, як стати бійцем добровольчого батальйону «Лев», будемо говорити із Валентином Середюком, командиром батальйону «Лев» Львівської Д Ф Т Г. Пане Валентине, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
А також Ярославом Мандруком, юристом, волонтером та громадським діячем. Пане Ярославе, раді вас бачити в нашій студії.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Від початку збройної агресії повномасштабної і до сьогодні дуже багато українців, ну, плутають або не зовсім розрізняють Д Ф Т Г і інші види та роди Збройних сил України. Е, Пане Валентине, напевно, до вас запитання, що таке Д Ф Т Г і чим вони відрізняються від інших підрозділів Сил оборони України?
Ну, дивіться, добровольче формування, в першу чергу, воно є невід'ємною частиною територіальної оборони, але це не є е, дійсні військовослужбовці. Це є громадяни, скажімо так, обивателі певної громади, які на добровільних засадах виконують певний функціонал. Чи це патрулювання з поліцією, чи це несення служби на об'єктах критичної інфраструктури, чи в нашому випадку ще певні виконання певних задач, які, скажімо так, дають можливість зберігати спокій в нашому місті.
Пане Валентине, я розумію, що оцей акцент ваш на слові «добровольчі» передбачає, що зарплати вони не отримують.
На даному етапі вже рік і дев'ять місяців, звичайно, жоден з них не отримує зарплату, вони якби і працюють, і виконують певний функціонал по обороні.
Вільний від роботи час.
Звичайно.
Угу.
Як вони, яка їхня мотивація? Це ж ти від восьмої до шостої вечора працюєш на роботі, потім приходиш, переодягаєшся і йдеш патрулювати вулицю.
Ну і чи правильно ми розуміємо, що має бути відповідне спорядження? Людина має або купити його сама, або тоді, якщо не купити сама, то звідки береться?
Звичайно. Дивіться, частина наших добровольців, ми визначили такий певний порядок несення служби, дехто чергує там умовно доба, дехто чергує дванадцять годин, і ми їх міняємо там на протязі там трьох, чотирьох, п'яти днів, в залежності, ми погоджуємо з ними графіки, і вони виконують відповідно завдання певні. А щодо спорядження, основна частина наших добровольців практично все купляли собі самі. Основна частина. Але, скажімо так, частину нам допомогла міська рада наша, закупила там форму, закупила радіостанції, закупила, скажімо так, певне обладнання, яке допомагає прикривати небо.
скажімо, ну, всього не можу озвучувати, перепрошую. Але основну частину закуповували самі добровольці. Знаходили донатів, знаходили знайомі, хтось купляв, десь хтось передавав і так далі. От тому.
Ну і про мотивацію, про яку питав Віктор.
Відповідно, мотивація дуже проста. Ми захищаємо свою країну, ми захищаємо своє місто, розуміючи, скажімо, ту, скажімо, навантаження на е, Збройні сили, на сили Т Р О, на Нацполіцію, якої, ну, на жаль, ви самі чудово знаєте, що частину виводять зі Львова і вивели вже велику частину. Тому якби наш особовий склад і намагається компенсувати от саме е, ці прогавини щодо особового складу інших військових частин чи Нацполіції.
Пане Валентине, от я просто намагаюся зрозуміти, а скільки боєць батальйону «Лев» на тиждень виконує обов'язки по часу, по, власне, як боєць батальйону?
У нас різне навантаження.
Чи можете ви так сказати приблизно?
Можу, у нас є різне навантаження в залежності від можливості людей. Дехто виконує там на протязі там, десяти днів, дехто і двадцяти днів, а дехто там три-чотири рази на місяць, якщо в нього є така можливість, звичайно.
Пане Ярославе, до вас як до юриста питання. Люди пішли добровільно, а вони працюють на інших роботах, відповідно, їх може призвати територіальне Т Ц К у військо. Правильно ми розуміємо? Чи ті, хто входить до добровільчих формувань, вони вже мають якби презумпцію, індульгенцію перед призовом?
Бронь.
Ні, ви абсолютно праві. Дійсно, на людей, які є членами добровольчих формувань, по-перше, відповідаючи на першу вашу частину запитання, на них поширюються ті ж самі права і гарантії, як на військовослужбовців, хоча це було прийнято не зразу, а протягом минулого року. Є навіть судова практика, коли людину звільнили, коли як він був, виконував обов'язки член Д Ф Т Г, і суд його поновив на роботі. Щодо другої частини запитання, дійсно, згідно положень, згідно закону про основи національного спротиву і згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять сорок дев'ять, всі добровольці у разі надходження їм повістки зобов'язані мобілізуватися. Тобто це не є індульгенція від служби у Збройних силах.
Пане Ярославе, але насправді це не те, що є індульгенція, але навпаки, ймовірність призову таких людей збільшується, оскільки батальйон їх навчає, я так розумію, батальйон їх збирає їхні дані, дані, він має контактні дані, має їхні адреси і так далі. Це вже фактично готові призовники. От працівнику Т Ц К просто прийти, роздати повістки і все готово.
Претенденти на мобілізацію, причому підготовлені.
Так.
Ви абсолютно праві частково, оскільки дійсно вся інформація акумулюється, доброволець підписує контракт в чотирьох примірниках, один з цих примірників надається в Т Ц К.
Т Ц К.
Але не забуваємо, що добровольцями можуть бути люди, які не підлягають мобілізації згідно тих чи інших обставин. Зокрема, ну, є багато обставин, це можуть бути люди старшого віку, поза шістдесят років, це можуть бути люди з певними хворобами, це можуть бути інші обставини, які їм не дають можливості виконувати свій громадянський обов'язок в Збройних силах України, але вони мають бажання і почуваються в силі, щоб допомагати в нас тут на території міста Львова.
Пане Ярославе, ще також питання до вас, як до юриста. Чи мають право бійці Д Ф Т Г затримувати людей, проводити огляд, обшук, затримання, доставку їх до Т Ц К, наприклад?
Ні, таких, е, е, таких повноважень у них безпосередньо немає. Е, Валентин, можливо, продовжить мою думку, але я скажу так, що є певні, певні функції, які виконують наші добровольці разом з Збройними силами України, а є ті, що вони виконують разом з Національною поліцією. Тобто добровольці самі переважно, ну, там затримання чи ще щось, тобто не відбувається самостійно. Якщо вони патрулюють разом з представниками Національної поліції, то всі процесуальні функції виконують саме представники Національної поліції.
Угу. Тобто завдання ставлять або представники Нацполіції, або представники Збройних сил. Як вони шукають?
Завдання ставить в першу чергу командир сто двадцять п'ятої бригади, а з Нацполіцією є, скажімо так, домовленість про співпрацю.
Угу.
Пане Валентине, от власне цікаво, ну, зрозуміти, е- начальник Львівської поліції телефонує до вас зранку і каже: так, мені сьогодні потрібно двадцять ваших бійців, щоб вони супроводжували десять моїх нарядів.
Хто конкретно ставить завдання?
Як відбувається ця співпраця з Нацполіцією?
Ну, дивіться, попередньо мені не дзвонить начальник Львівської поліції.
Ну, я умовно сказав, даруйте, так.
Це визна-, це визначено розпорядженням мого безпосереднього командира. І згідно встановлених графіків наші хлопці залучаються до патрулювань, несень служби і всього решта. Тобто це не відбувається хаотично, що мені от сьогодні треба двадцять чи сорок чоловік. Це заздалегідь проговорені графіки, і хлопці прибувають в райвідділи, відповідно там же виходять на патрулювання разом з поліцією.
З чим вони виходять на патрулювання? Вони мають право носити свою зброю.
Мають право носити згідно чинного законодавства власну зброю, але в основному вони виходять на підкріплення і, як правило, ну, благо у нас у Львові ще не було випадку застосування нашими, скажімо, добровольцями якоїсь вогнепальної зброї.
Угу. Якщо це не конфіденційна інформація, то ми можемо запитати, скільки людей входить в батальйон «Лев»?
На даному етапі шістсот дев'яносто дев'ять.
Це,
Що це за люди?
Це основна частина наших містян, добровольців.
якби вас попросили отак описати портрет, середній такий узагальнений портрет бійця батальйону «Лев», добровольця батальйону.
По-перше, це високомотивовані люди. Це в першу чергу, хто би що не говорив і які би думки не складались про них, це насправді високомотивовані люди. Це люди, які обрали свій шлях по захисту свого міста, своєї батьківщини. Вони розуміли чудово, основна з них частина розуміла чудово, що вони в військові справи нічого не тямлять. Тому якби і ми започаткували, маючи,
Для частини з них, напевно, можливість навчатися і була мотивацією прийти в батальйон.
звичайно, звичайно, маючи певний досвід з чотирнадцятого року, ми і, в принципі, при, скажімо, створенні нашого підрозділу основ, аргументували основ, основою своєї діяльності це підготовка, підготовка добровольців. То вже трошечки пізніше ми перейшли на, скажімо, підготовку цивільного населення. Але в основному в нас відбувається якби навчання практично кожного дня на різних локаціях. І, скажімо так, ті люди, які на сьогоднішній день в нашому підрозділі є і які вже з нашого підрозділу, скажімо, воюють, то, скажімо так, статистика досить втішна для нас, тому що ми з гордістю можемо сказати, що ми підготували досить велику кількість, скажімо, бійців, які на сьогоднішній день продовжують воювати, хоча починали з початку війни.
А яке, власне, навчання вони проходять?
Ну, дивіться, у нас першочергово медицина, правила поводження зі зброєю, тактика, радіохімічна безпека, орієнтування на місцевості, аеророзвідка, антидиверсійна, скажімо, напрямки.
Медицина та...
Діяльність.
Тобто в нас дуже-дуже багато, ну, знову ж таки кажу, з чотирнадцятого року, маючи певний досвід, маючи певні контакти з певними інструкторами, які з нами співпрацювали з чотирнадцятого року, ми і, в принципі, започаткували цю, скажімо, навчальний центр, дякуючи якому, в принципі, ми можемо багато кого навчити, і люди, відповідно, прийдуть додому після війни.
Чи є у вас таке поняття, як курс молодого бійця?
Так.
Скільки він триває і які дисципліни туди входять? І головне, чи отримує доброволець якесь свідоцтво чи посвідчення того, що він прийшов в К М Б в батальйоні «Лев»?
Дивіться, є е, так називаємо базова підготовка, яка триває, це, скажімо так, ну, важко назвати базовою підготовкою, це, скажімо так, ознайомлення, про що, ну, щось нове, чого ми не знаємо. Так? Основна частина людей цивільних, які приходять до нас навчатись, як правило, залишаються на поглиблені курси, які можуть тривати там і тиждень, і два, і три, ну, в залежності від можливості людини. Та? Тобто ми розуміємо чудово, що він так само працює, але ми намагаємось максимально надати ту інформацію. Досить великий плюс тих людей, які приходять, вони гуртуються, по-перше. Вони знайомляться, гуртуються, і ми розуміємо, що, наприклад, з тої групи п'ятнадцяти чи дев'ятнадцяти чи двадцяти чоловік, які прийшли, що ми вже можемо промоніторити, що якась певна кількість може виконати при якійсь нестандартній ситуації певне завдання.
Пане Валентина, який відсоток із тих понад шести сотень людей у вас жінок?
Ну, десь порядка до двадцяти відсотків. Ну, не двадцяти, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
двадцять відсотків. Це достатньо, це більше, це вищий показник, аніж в середньому по Збройних силах України, якщо не помиляюся.
Високий.
Я вам скажу більше, частина з тих жінок вже виступають як інструктори. І не тільки по медицині, це і аеророзвідниці.
Угу.
Пане Ярославе, а от запитання таке. Ну, всі ми живі люди, тим більше добровольці. Уявімо собі, що людина підписала контракт, пройшла навчання, пройшла, отримала якісь базові знання, певний час виконує свої зобов'язання відповідно до контракту, відповідно до наказів командира підрозділу, а пізніше приходить і скаже, в мене змінилися сімейні обставини, я не можу більше по вечорах виходити на патрулювання, я хочу, більше не буду до вас приходити. Як це відбувається?
Е, насправді законодавець передбачив такий момент. Ця людина пише заяву або рапорт на ім'я командира, командир приймає рішення, ми насильно нікого не тримаємо. Тобто те, що нам від нас було потрібно, ми надали людині, і ми надіємося, що ці знання вона в майбутньому використає на якісь позитивні речі.
Угу.
Тобто, як, ну, тут немає такої бюрократії і немає таких е, е, обмежень, як контракт, наприклад, зі Збройними силами.
Ну, я чому запитую, даруйте, але е, підрозділ, відповідно, місто і держава вклала в людину гроші в навчання, в тренування, в боєприпаси, які вона використовувала. І ця людина отримала, отримала, отримала це, а все потім каже до побачення. Ну, мені здається, що це не зовсім
Я вам скажу, я вам скажу так, що е, правильно ви сказали, підрозділ або сама людина, ні місто, ні держава в це нічого не вкладає. На даний момент у нас є домовленість з Львівською міською радою, і буквально в листопаді було проголосовано, що рішення про затверджену програму сприяння добровольчим формуванням в рамках національного спротиву. І ми надіємося, що якесь фінансування, як фінансування, як безповоротна фінансова допомога буде для тих людей. Але на даний момент це, що от вся ще підготовка відбувається, це або люди самі платять, або в нас є наш український бізнес, який фінансує ці потреби. З державного бюджету ми нічого не отримуємо, з міського бюджету, це, як казав пан Валентин, це пальне, форма і там десь якісь речі.
А ви, власне, вже згадали от про цей центр підготовки населення до національного спротиву, захист Львівщини він називається. Тобто це зараз лише така рамкова угода, коли депутати підтримали, чи він вже створений і конкретно чи є на нього кошти, і конкретно чим він буде займатися?
Це, це комунальне підприємство Львівської обласної ради. Тобто попередньо ми говорили про добровольче формування територіальної громади.
Угу.
Я згадував про програму, яка затверджена Львівською міською радою, і тобто місто, як, скажімо так, на території якого знаходиться Д Ф Т Г, воно якби вирішило підтримати добровольців. Інший, цей випадок, про який ви говорите, це е, планується створити, створити комунальне підприємство з цією назвою, про яку ви сказали, і його назва, його діяльність буде поширюється виключно на цивільних осіб. Тобто є, згідно закону про основи національного спротиву, є три напрямки територіальної оборони. Це військовий, військово-цивільний і цивільний. Військовий – це, якщо ми беремо Львівщину, це наша сто двадцять п'ята, сто третя.
сто двадцять п'ята і сто третя бригада.
Військово-цивільний – це Д Ф Т Г номер два, яке діє на території Львів, міста Львова, а військово, а, перепрошую, а цивільним мають займатися органи місцевого самоврядування. Є хороший приклад створення такого підприємства на Закарпатті, воно вже діє з двадцять другого року, зарекомендувало себе дуже добре. І є вимоги законодавства, що кожен орган місцевого самоврядування таким чи іншим чином повинен долучатися до національного спротиву. Є затверджена програма базової підготовки населення до національного спротиву в травні двадцять третього року. Тобто це фактично рекомендація до дії. І там все покроково розписано, тобто яким чином можна підготувати населення до...
Тобто це буде комунальне підприємство, яке буде займатися курсами, такими курсами підготовки цивільних осіб без будь-яких зобов'язань з їхньої, з їхнього боку.
І фактично не буде стосуватися діяльності вашої, як Д Ф Т Г.
Е, я думаю, якщо воно буде створене і якщо воно буде функціонувати, принаймні так, як є бачення деяких депутатів і людей, дотичних до його створення, то однозначно воно буде спільно, тобто діяльність його буде перетинатися з Д Ф Т Г і буде перетинатися з, зокрема, сто двадцять п'ятою, сто третьою, тому що деякі дисципліни, а там в цій базовій програмі є їх п'ятнадцять, від гуманітарних, таких як міжнародне гуманітарне право, психологія, ідеологічна підготовка до виключно військових, тобто ці військові напрямки, звичайно, будуть залучатися інструктори з військових формувань, які будуть навчати населення базових таких речей.
Угу. Угу.
Пане Валентине, і, мабуть, останнє запитання до вас. Чи потребуєте ви людей? Яких людей ви потребуєте і як добровольці можуть вас знайти і записатися до батальйону Д Ф Т Г «Лев»?
Дивіться, <clears throat> виклики насправді в нас досить серйозні. Багато хто е, якби має таке твердження, що ну, ви у Львові, Західна Україна, там нічого не робиться, там нічого не, не трапляється, навіщо, та? Але ну, я теж не можу озвучувати певних речей, та насправді е, ми маємо набагато більше загроз. І чим більше людей до нас буде приходити, навчатися і працювати як один злагоджений механізм, тим ефективніші ми будемо. Скажімо так, наші телефони є на сторінці батальйону «Лев», тобто люди можуть прийти по нашій локації Стуса два, звернутися в штаб батальйону і, в принципі, вже наші,
Угу. Відповідно до можливостей цієї людини йому знайдуть застосування, умовно кажучи, так.
звичайно,
Тобто, якщо він може патрулювати по вихідних або виконувати обов'язки по вихідних, він буде робити так. Якщо він може це робити там по середах і четвергах, йому знайдуть таке застосування.
це звичайно, звичайно.
Угу.
І, скажімо, вікова категорія в нас від там вісімнадцяти до шістдесяти восьми років, тому якби в нас немає якихось обмежень чи ще чогось.
Ого. Користуючись нагодою, що ви у такий день завітали до нашої студії, в День Збройних сил України, передавайте вітання кожному, хто входить до батальйону, з цих більше ніж шість сотень людей. Нехай вам вистачає мужності і засобів охороняти і територію Львівщини, зокрема, в такий важкий час. Валентин Середюк, командир батальйону «Лев» Львівського добровольчого формування територіальної громади, і Ярослав Мандрук, юрист, волонтер, громадський діяч, були учасниками, учасниками цієї частини програми «Головне за день».